Дві людини отримали поранення під час ранкового обстрілу Херсона. Це працівники комунального підприємства «Парки Херсона». Вони прибирали територію у середмісті.
Пошкоджений транспорт. Шпиталізували двох хлопців, які працювали. Зараз з ними все добре.
По обіді армія Російської Федерації атакувала агропідприємство у селищі Інженерне. Знищили сільськогосподарську техніку. Як повідомляє обласна військова адміністрація, поранених та загиблих немає. Учора російська армія завдала удару по житловому сектору в Корабельному районі. Внаслідок цього обстрілу загинули три жінки. На той момент вони перебували на вулиці. Ці жінки надвечір щодня збирались на цьому місці, щоб поспілкуватись, розказує сусід Всеволод.
Якщо б їх там, ну, може бути, якщо б їх там не було, може, не було цього нещастя.
Всеволод каже, під час обстрілу він був вдома.
Гвозди разогнулись, и окно чуть на нас не шарахнуло. Меня, меня в ухо сюда это заложило в ухо, я нічого не чув. Сильний був такий, это сам. А дочка вообще головою у, чуть ли не в тарелку. Это, вот такое було.
Продовжує російська армія обстрілювати Бериславщину. З авіації вдарили по околицях та населених пунктах сіл Миколаївка, Ольгівка та Бургунка. Як повідомляє Бериславська районна військова адміністрація, зруйновані та пошкоджені житлові будинки та господарські споруди мешканців. На Берислав скинули вибухівку з дронів. Також, за інформацією обласної військової адміністрації, через наїзд на російську міну під час польових робіт між селами Трифонівка та П'ятихатки отримав поранення тракторист. Олена Ліщенко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне. Новини Херсон.